Видно, що команда добре підготувалася проти нас. Ну, я маю на увазі команда суперників. Непогано нас розібрали, перекривали наші опасні зони. Моментами було важкувато, але рахунок такий, який потрібно, значить, все зробили правильно.
Е, Рахунок чотири нуль, е, з- повністю задоволений результатом. Як тобі гра загалом команди суперника і команда гра Карпат сьогодні?
Говорю, команда досить непогана. Видно, що в них хороший тренерський штаб, добре їх готують на ігри. Сама ігра, ну, моментами у нас вийшло багато чого, моментами рахунок хороший, ми цим задоволені, ми раді цьому.
Команда, команда здобуває третю перемогу поспіль, виходить на перше місце завдяки різ... кращій різниці забитих пропущених. Е, Емоції переповнюють, так?
Так, звичайно, наш тренерський штаб багато говорить нам, мотивують нас на кожну ігру, і тому Богу дякувати, три перемоги в нас.